Чому християнське подружжя розлучається? Відсутність молитви та нема місця для Бога в їхньому житті. Прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи в Тройці святій єдиній і всі святі. Присягу повторили, але не чули серцем. Спільна кухня, спільне подружнє ложе, тільки молитва не спільна або взагалі відсутня. Спільна молитва захищає подружнє ложе від блуду та чужолоства. Чоловік буде бачити тисячу кращих, але буде вірний своїй дружині. Спільна молитва благословляє працю рук. Завжди буде достаток на кухні та на рахунку. Без спільної молитви любов у подружжі вивільнюється. Тільки участь у літургії та прийнятті Євхаристії, благословення священника зміцнює взаємну любов між подругами. Їхні душі уподібнюються, вони з погляду починають розуміти одне одного. Ти положив на головах їх вінці із каменів цінних. Життя просило у тебе, і ти дав їм. Псалом двадцять. Вінець подружнього життя – це діти. За дар батьківства потрібно молитися або розпізнавати Божу волю та приймати її. Спільне життя для того, щоб спілкуватися, відкривається, щоб радість і горе були розділене між двома. Без сварки нема господарки, а не жили, як німий з муму. Чудо Кані Галилейській стало тільки тому, що там до приходу Ісуса уже була Марія. Хто дружить з Марією, там завжди будуть чуда. Вона невтомно буде просити: сину, у них праці нема, сину, у них діточок нема, сину, у них біда. А він своїй мамі не відмовить. Подружжя з Богом та Марією має ласку витримати до кінця. Таким подружжям радіє Ісус.